Привіт! Це відео створено для курсантів курсу скелелазіння, і тут ми поговоримо про вузли. Кожен клаймер має знати певну кількість вузлів. В'язання вузлів – це трудоємний процес. Треба час, щоб їх запам'ятати. Кожна людина запам'ятовує по-різному, хто швидше, хто повільніше, але в цілому їх треба знати бездоганно. Тому рекомендується до курсів передивитися це відео і спробувати самим зав'язати вузли. Також в інтернеті є багато додатків з такими вузлами. Отже, приходимо на курси з знаннями вузлів, хоча б попередніми. Це дуже облегшить нашу справу навчання. Вісімка одним кінцем. Відміряємо певну кількість мотузки, приблизно метр. В'яжемо спочатку вісімку. Раз, другий оберт. І вісімка у нас готова. Тепер нам треба її прив'язати до нашої системи. Запихаємо сюди в систему, сюди. І повторюємо ніби оце кільце, яке є у нас на системі. І починаємо паралельно вести цей кінець мотузки. Проводимо так. Мають віточки бути паралельні всі. Так. Знову паралельні. І вісімка готова. От у нас всі виточки гарні. І така має бути вісімка. Наша школа користується англійською технологією. І англійська технологія каже, що після вісімки треба ще контрольний вузол у вигляді half fisherman. В'яжемо half fisherman. Робимо таким чином сюди, закручуємо, ще раз сюди. Тут таке перехрестя. І під це перехрестя вставляємо мотузочку, затягуємо. І так воно все разом має бути. Отже, half fisherman тут хрестик ніби перехрещується, а тут паралельно. Отже, така конструкція, яка приєднує нас до мотузки. Вісімка на петлі. Ми можемо її в'язати як на кінці мотузки, так і в будь-якому місці мотузки, де нам потрібно зв'язати такий вузол. Отже, беремо певну кількість. Так. І Почнемо закручувати. Раз, один оберт. Ще один зробили, пропихаємо сюди. І ось вісімка готова. Вузол нагадує вісімку, тому і має назву вісімку. Він має бути маленький, поміщатися в кулаці, і ця діляночка мотузки, яка виходить з вузла, має бути на долоню, а не більше, ніж дві долоні. Ось така вісімка. Таку вісімку можна вщипнути в карабін на системі. Ми вщипаємо, закручуємо. І це один з варіантів, як можна прищипнутися до мотузки, а також для інших цілей. Простий вузол виглядає дуже просто, від нього назва простий, або англійською overhand. Це звичайний вузол, який ми зав'язуємо. Ось це є overhand. Якщо нам треба зав'язати одна петлі, ми зробимо цю петлю. Так, і зав'язуємо просто сюди, запихаємо і маємо overhand. Простий вузол. Вузол стремено або clove hitch. Робимо таку петельку одну, потім петельку другу, заводимо одне за одне. І ось вузол готовий. Він має такий от вигляд. Стремено завжди одягаємо на карабін, затягуємо. І така конструкція використовується для самостраховки. Вузол Grapevine призначений для зв'язання двох мотузок. В'яжемо таким чином. Дві мотузки, складаємо, так, і починаємо накручувати один оберт, другий, третій, і під цей хрестик такий пропихаємо кінець мотузки. О, у нас є. І другий так само починаємо крутити в другу сторону. Раз, два. І під цей хрестик запихаємо. Так, затягуємо. От воно так розсувається. Ми затягуємо і тепер можемо зсунути разом. І ось він такий має вигляд. Два хрестика перетинаються, а з другої сторони виточки паралельно.
Вузол мунтера використовується для страхування або для спуску. Він в'яжеться дуже просто, у нього дуже багато є варіантів в'язання. Один з них називається Air Munter, тобто ми в'яжемо в руці в повітрі і в'яжеться приблизно так. Я беру, накручую з одної сторони, так, перекручуємо сюди. І ось фактично вузол він готовий. Тепер його треба на карабінчик вщипнути, закрутити карабін. І ось він має такий формат. Він перекручується туди-сюди, якщо ми в різні сторони будемо його витягувати мотузку. Ось таким чином перекручується. Ми або страхуємо партнера, або можемо навіть спускатися на цьому вузлі. Square knot або прямий вузол використовується для зв'язання двох мотузок. Беремо певну довжину мотузки і починаємо в'язати, як шнурівки майже зав'язуємо. Раз перевернули, другий раз. От фактично вузол вже готовий. Він має характерні дві петельки, які стопорять одне одне. Прямий вузол обов'язково має бути з контрольним, оверхенди. Раз. Один контрольний зв'язали. Певна довжина має бути тут. І так само і з цієї сторони робимо overhand. Навколо мотузочки зав'язуємо. І ось у нас така конструкція виходить. Головний вузол і два контрольних. Булінь – це вузол, який в'яжеться навколо чогось. У нас є пальма, і ми навколо неї маємо зав'язати щось. От ми робимо скруточку, піддіваємо пальцем і пропихаємо цей кінець. Починаємо тягнути за вантажний кінець і вивертаємо. Ось ми вивертаємо і фактично вузол вже готовий. Це у нас перехльости, петелька затягується, сюди навантажуємо. Завжди треба до буліня в'язати контрольний вузол у вигляді оверхенда. Ми його зав'язуємо. І вузол готовий. Можемо куди-небудь спускатися. Схоплюючий вузол прусик. Він формується таким чином: петля, зав'язана грейпвайном, і на основній мотузці ми будемо в'язати цей вузол. Зміщуємо так, щоб вузол не був внизу, а чуть-чуть збоку. І тоді почнемо крутити. Так, раз петлю закрутили, другий раз продіваємо.
І третій раз. Продіваємося сюди. Так. І у нас виходить така конструкція. Розпрямляємо гарно. От, розпрямили. Получаються такі виточки. І таким чином вузол працює. Він пересувається. Якщо потягнути за одну сторону цю, він блокується на мотузці. Схоплюючий вузол французький автоблок. Дуже просто в'яжеться. Беремо петлю заготовлену і починаємо просто обкручувати навколо головної мотузки. Коли ми накрутили мінімум 4 оберта, можемо взяти карабінчик і таким чином він у нас має працювати. Його треба весь час перевіряти, чи достатньо тих обертів. І ось він заклинюється. Вузол Clam Heist. В'яжеться приблизно як автоблок, тільки чуть-чуть є різниця. Починаємо обкручувати. Бачите, я тримаю таку петельку. От ми обкручуємо так само мінімум 4 рази, і потім сюди в цю петельку і затягуємо. І таким чином Clam Heist дуже надійний і тримає на будь-яких мотузках. Отже, ми маємо знати три вузла. Звичайний прусик, автоблок і Clam Heist. Коли ми страхуємо свого партнера, нам часом треба відпустити руки, але ми не можемо відпустити пристрій, поки він не заблокований. Для блокування такого пристрою, як GriGri, є, власне, цей вузол Slip Knot. Дуже просто в'яжеться. Беремо так, так і затягуємо. Slip Knot готовий. Якщо мотузка десь пішла, вона в вузол впреться в GriGri. Розв'язати дуже легко. Тягнемо за цей кінець. І ось вона розв'язалася. На кінці мотузки завжди в'яжемо стопорний вузол. Стопорний вузол в'яжеться приблизно як half fisherman. Накручуємо на руку. Раз, два, заводимо хрестик сюди. Далі крутимо і пропихаємо під ці хрестики. Затягуємо. І ось такий вузол виходить. Тут характерний хрестик, а тут паралельні віточки. Стопорний вузол.
Якщо ми будемо лазити тільки на трасах, обладнаних стаціонарними гаками, то, скоріш за все, нам буде потрібно тільки 4 вузли. Вісімка одним кінцем з половинкою фішермана, страхувальний вузол, потім звичайна вісімка на петлі, стопер і over hand. Незважаючи на те, що у повсякденному житті скелелаза, який лазить стаціонарними трасами, потрібно дуже мало вузлів, всі інші вузли так само треба знати бездоганно, тому що наш курс скелелазіння є першою сходинкою до великих гір, а в великих горах все треба знати. До зустрічі!